Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо мега швидку та дуже смачну піцу. Готується вона дуже швидко, а виходить неймовірно смачна. Тому починаємо готувати. В просіяне пшеничне борошно додаємо сухі дріжджі, їх також можна замінити на живі, і додаємо сіль та цукор. Все добре перемішуємо. Далі сюди вливаємо гарячу воду, так, не теплу, а саме гарячу, і замішуємо тісто. Спочатку я вимішую вінчиком в мисці, а потім перекладаю все на робочу поверхню і вимішую руками його приблизно 3-4 хвилинки. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке м'якеньке та еластичне тісто повинно вийти. Я його ось так і накриваю мискою на робочій поверхні і тим часом приготую начинку для піци. У мене пройшло приблизно 5 хвилин, тісто трішки підросло. Далі я присипаю все добре просіяним борошном і ділю тісто на дві частини. Тісто таке буде трішки липкуватим, тому присипайте його борошном. Також до борошна сюди можна додати трішки манки, вона дасть піці дуже хрусткі такі краєчки. Далі перекладаємо цей шматочок тіста на пергамент або коврик для випікання і починаємо його розтягувати в тоненький ось такий пласт, а по краєчках формуємо ось такі бортики. І далі сюди викладаємо соус та начинку. Я беру звичайний домашній помідорний соус, який готую завжди осінню сама, та закриваю його на зиму. І далі викладаємо ковбаску, сир, можна взяти сир моцарелу, буде дуже смачно, маслини, кукурузку, гриби, все за вашим смаком. І відправляємо піцу в розігріту духовку до максимума. У мене це 250 градусів, випікається вона приблизно там 7-10 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або трішки більше часу. Випікаємо його до ось таких красивих рум'яних бортиків. І все, піца готова. Як бачите, тісто для неї готується дуже швидко та просто. А виходить вона дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!